Городі я вам показував деякі квіти. От на дощ зараз згорнулись такі квіти. От, запряталися. Але є ще квіти огірка. От такі у нас квіти огірка. От. От вони є, огірок квітне. От. Але я зараз хочу саме показати вам не це диво. От у нас гранат. От, і тут є у нас такі екземпляри просто класні. Гранати. От. А от. От. Яка краса. Яка краса. От. Але і не це я хотів показати вам, а саме це. Бо на гранаті <laughs> разом з плодами у кінці вересня є і квітка гранату. Як вам це подобається? Цікаво?